Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але схоже на те, що президент США таки почав зриватися на Путіна. Адже дійшло ж до того, що він сьогодні його критикував, говорив про те, що він абсолютно збожеволів і погрожував падінням Росії. Проте давайте про це в порядку та розпочнемо з того, що, як ми знаємо, Кремль продовжує терор, бити по наших містах, селищах і селах не лише дронами, а й ракетами останніми днями, особливо в ті дні, коли були три раунди обміну. І, звісно, таке посилення терору, воно хвилювало весь світ, і була реакція, зокрема, після вчорашньої нічної атаки. І дійшло вже до того, що відомі у світі авторитетні експерти почали прямо писати, що таким чином Путін плює на Трампа. І навіть були офіційні заяви, зокрема від посла Європейського Союзу в Україні, яка в соціальних мережах написала так, що Російська Федерація глузує зі США. Безумовно, це сильно б'є по его Трампа. Воно сильно б'є по його іміджу, адже він дуже уважно слідкує своїм іміджом, іміджом так званого сильного лідера. І коли американські журналісти запитали Трампа в той момент, коли він сідав на борт літака, а як щодо відповіді Росії, а чому він не зупиняє Путіна, то Трамп почав нервувати, він почав Путіна критикувати і заявив, що з ним сталося, чорт забирай. Я не задоволений тим, що робить Путін. Він займається терором. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з ним. Я знаю його дуже давно. Завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста. І мені це зовсім не подобається. Трамп наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій Путіна і назвав їх неприйнятними. Зокрема, президент США припустив, що може розглядати економічні важелі впливу на Росію, включаючи нові тарифи для стимулювання мирного процесу. Ми розмовляємо, а він випускає ракети по Києву та інших містах, сказав Трамп. Пізніше, відповідаючи на питання про переговори з Путіним, Трамп сказав, що безумовно розгляне можливість застосування тарифів проти Росії, щоб домогтися прогресу в мирних перемовинах. Але після такої заяви від президента США, після такої критики Путіна, Кремль далі продовжив займатися терором. І сьогодні рано вранці о 4 годині 12 хвилині з'явилось повідомлення від наших повітряних сил, що група ракет на Черкащині та Київщині, що курс північно-західний. Тобто Кремль знову випустив ракети по Україні. І Трамп зробив чергову заяву, цього разу вже не журналістам, він написав повідомлення в соціальних мережах. Трамп зазначив, що Путін хоче всю Україну, що він абсолютно збожеволів. Ракети і безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної причини. Я завжди говорив, що він, Путін, хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Водночас Трамп не залишив поза увагою і президента України Зеленського, заявивши, що його риторика лише ускладнює ситуацію. І наприкінець Трамп знову повторив, що війна в Україні ніколи б не почалася, якби він був президентом. Крім того, він відсторонився від російсько-української війни, заявивши, що це не його війна.
Таким чином, ми чітко бачимо те, що емоції всередині Трампа, що вони дійсно вже такі підігріті, що він почав зриватися. Якщо вже Трамп критикує Путіна, зважаючи на те, що, безумовно, він очікував так званий меморандум від Кремля, як писали вчора пропагандисти, що він нібито сьогодні, в понеділок, має бути цей меморандум. Він не хотів робити жорстких заяв, але сьогодні зірвався. І зважаючи на такі заяви Трампа, зважаючи взагалі на його риторику, а також на претензії до президента України Зеленського, хоча він нічого так сильно не писав, просто написав, що потрібно президенту України слідкувати за словами, хоча, здавалось би, до чого тут це. Це вказує на те, що навряд чи на цьому тижні Трамп до кінця зірветься і навряд чи він введе жорсткі санкції. Але, тим не менш, очікуємо на реакцію з Кремля. Вона буде дещо пізніше, цей випуск я знімаю рано вранці, десь після 6 години ранку, а як зазвичай в Кремлі прес-конференція, такий брифінг коротенький від Пєскова десь о 11 годині, тому уже в наступному випуску поговоримо про реакцію. Проте, що стосується Кремля, то протягом останніх 4-5 днів він не лише посилив терор проти України, він максимально розкачує рівень імперського шовінізму серед росіян. І я в попередньому випуску говорив, і зараз знову скажу, що, наприклад, навіть такі офіційні, чи як говорять на Росії офіціозні ЗМІ, як ТАСС, уже Україну називають Україною, називають її так званим київським режимом, і таким чином натякаючи росіянам, що потрібно звільняти Україну. Більше того, Кремль вчора навіть знайшов колишнього прем'єр-міністра Росії Степашина, його показали росіянам. Він почав кричати, що буцімто росіяни воюють в Україні з так званими нацистами. Він закликав росіян згадувати те, що буцімто були порушення юридичні щодо ліквідації Радянського Союзу, і що росіянам потрібно воювати за так звану велич, за відновлення Радянського Союзу. І щодо Радянського Союзу загалом останніми днями було багато заяв і від радника Путіна, і від російських експертів-юристів, інші заяви. Тобто Москва робить все, щоб якимось чином підвищити рівень цього імперського шовінізму і рівень агресії, відповідно, щодо України та українців. Звісно, росіяни розуміють, що до чогось це йде, і тому не дивно, що, наприклад, вчора були повідомлення у виданні «Аргументи і факти», відповіді від експертів, чи оголосить на Росії мобілізацію, ще й що цікаво, до кінця травня, хоча залишилось ще менше тижня. І експерти відповідають, що є дійсно такі певні чутки про чергову хвилю мобілізації, що серед росіян вони є, така інформація розповсюджується і дійсно розповсюджується, ще починаючи десь з квітня, початку травня, адже багато російських ЗМІ, військових блогерів, так званих воєнкорів припускають те, що Кремль піде на мобілізацію найближчими днями.
Звісно, російська влада намагається росіян заспокоїти, але я скажу, що цілком можливо те, що Кремль так максимально нагнітає, підвищує рівень імперського шовінізму, це пов'язано саме зі строковиками. Навряд чи Кремль зараз піде на мобілізацію в ці дні. Зараз він займається тим, щоб тих росіян, яких призвали на строкову службу, щоб їх перевести на контракт. Самі росіяни, вони противляться, значна частина противиться. Зокрема, є навіть такі повідомлення на сайтах, де батьки строковиків звертаються до юристів, що робити, коли примушують підписувати контракт. Юристи пояснюють, що якщо їх дитина підпише контракт, то вже зробити буде нічого неможливо, що потрібно звертатися у військову прокуратуру. А робота на Росії, російської влади, щодо тих росіян, які попали на строкову службу, ведеться така дуже серйозна. І ще в минулому році писали, що росіянам погрожують строковикам, що якщо, наприклад, вони не погодяться писати контракт, то їх можуть відправити служити, десь перевести під Курськ, чи десь в Білгородську область, ще десь. Тобто, якщо відмовляється, то не отримає ні грошей, нічого, а буде брати участь у бойових діях. І таким чином Кремль активно працює, але це вказує на те, що в російському суспільстві назріває, що батьки строковиків у значній мірі, що вони виступають проти. І така реакція Кремля, вона прямо вказує на те, що величезні втрати російської окупаційної армії даються в знаки російському суспільству. Хоча рівень чутливості до цих втрат дуже низький на Росії, як ми знаємо, але поступово, поступово це все накопичується, і рано чи пізно буде переломний момент. Особливо зважаючи на те, що Кремль зараз намагається всіляко і про Радянський Союз згадує, ще щось, розкачує цю так звану велич, це імперський шовінізм. Але щось не дуже воно працює. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Є заява від міністра оборони Нідерландів, який повідомив, що Зеленський запрошений на саміт НАТО у Гаазі. Саміт НАТО буде через місяць, 24 червня. На цьому саміті, що важливо, буде президент США Трамп, і цілком можливо будуть перемовини, це дуже важливий саміт. І раніше були інсайди, що нібито Сполучені Америки проти, щоб на цей саміт запросили президента України. Але зараз виявляється, що ні. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.